Доброго дня, шановні пані і панове. Перш за все, хочеться вас проінформувати через вас громадськість, що чотирнадцятого жовтня на День Святої Покрови Союз сільськогосподарських кооперативів разом з Асоціацією фермерів приватних землевласників, Національним аграрним центром Інституту аграрної економіки провели е, перші в новітній історії України всеукраїнські громадські слухання з питань розвитку обслуговуючої сільськогосподарської кооперації та подолання бідності в суспільстві. Це спільна була широка дискусія в Інституті аграрної економіки провідних наших науковців, Академії аграрних наук, Інституту аграрної економіки, інших наукових, науково-дослідних і освітніх закладів, практиків, голів обслуговуючих сільськогосподарських кооперативів, керівників фермерських господарств, особистих селянських господарств, представників органів влади, Міністерства аграрної політики, Верховної Ради, регіональних організацій, я маю на увазі обласних державних адміністрацій, міжнародних організацій, які працюють щодо технічної допомоги Україні. Протягом дня вироблені пропозиції, які сьогодні ми, безумовно, до того, я б сказав, звернення, яке продемонстрував президент України щодо необхідності реформ у аграрному секторі з метою основною подолання бідності в суспільстві, направлені. І я б сказав, основні фактори, які винесли у результаті проведення і підготовки даних слухань, вони сконцентровані в основному стабілізація в короткий термін продовольчих криз, які ми маємо в тих чи інших секторах економіки, і друге – подолання бідності у суспільстві, третє – на основі цього розвиток сільської місцевості і, відповідно, продовольчого нарощування виробництва потенціалу аграрної України. Виключно є важливим Оцінка сьогоднішньої ситуації. Я не буду багато деталізувати всіх на сьогодні ринків, про це ми з вами говорили, і про це останні місяці йде жвава дискусія у засобах масової інформації щодо цінової політики на ті чи інші продукти харчування. Ви знаєте, значить, що стосується е, окремих видів продукції. По цукровому буряці ми вели розмову, яка складається ситуація, і тут однозначно позиція в тому плані, що з наступного року і послідуючі роки, якщо тенденція, яка розпочалась, буде прогресувати, мається на увазі от посівні площі, зокрема тенденція, яка була з посівними площами до дві тисячі дев'ятого року, і починаючи з дві тисячі десятого року йде збільшення площ цукрового буряку і реальне збільшення площ на дві тисячі одинадцятий рік за рахунок вжиття конкретних заходів урядових і цінової політики, можна цілком говорити на те, що Україна в цьому напрямку може вийти не тільки на задоволення власних потреб, а й експортного, експортних можливостей. Щодо, що стосується картоплі, м'яса, молока і іншої продукції, то цілком зрозуміло, що ми тут бачимо основну ситуацію, яка складається на виробництві продукції картоплі як найбільш яскрава, де дев'яносто вісім відсотків виробляється особистими селянськими господарствами, два крупними підприємствами. Якщо характеризувати другий продукт, я маю на увазі по кількості виробництва дрібними товаровиробниками, вісімдесят вісім відсотків овочі і фрукти. І на третьому місці вісімдесят три відсотки це складає молоко. І тільки четверте місце менше шістдесят відсотків м'ясо, і найменше виробляється дрібними товаровиробниками, менше тридцять відсотків це зерно.